Між Україною та Польщею. Упродовж п'яти днів фахівці Центру соціальних послуг «Джерело» переймали досвід соціальної політики від колег з Мазовецького воєводства. Йдеться і про прав, про захист прав дітей, і про протидію та боротьбу з узалежненнями і домашнім насильством, і про допомогу безхатькам. Як працює соціальна сфера у Львові і як аналогічна сфера працює у Польщі, будемо спілкуватися із керівник, керівницею філії соціальної роботи та психологічної підтримки Центру «Джерело» Лідією Федевич та Тетяною Федорчак, керівницею філії по запобіганню та протидії домашньому насильству та або насильству за ознакою статі Центру «Джерело». Вітаю вас, панове. Ну, титри такі довгі, але і робота точно нелегка. Отож, буквально цими днями ви повернулися із Мазовецького воєводства, де перебирали досвід своїх колег. Для початку розкажіть про саму поїздку. Чому саме Мазовецьке воєводство і як, врешті-решт, приймали самі поляки?
Чому саме Мазовецьке воєводство? Це, напевно, як Варшава є Польщею, столицею Польщі, саме де чітко налагоджений процес надання соціальних послуг, тому нам було цікаво перейняти їхній досвід, впроваджувати в нас якісь певні алгоритми дій, впроваджувати саме організацію цих надання цієї, цих послуг. Тому фундація «Лідер змін», яка проводить такі практики для студентів, ввічливо нам допомогла в цьому, організувала таку, такий захід для нас, таку подорож, де ми могли набратись багато насправді і досвіду, і перейняти для того, щоб впроваджувати у нашій львівській громаді.
Як приймали поляки?
Е, ну, поляки наші друзі, <laughs> насправді приймали добре. І, е, як то не кривимо душою, ми там е, багато зустріли і своїх людей. Е, на жаль, дійсно ситуація в країні е, розкидала нас по світу дуже.
Переселенці ви маєте на увазі.
Та, та, звичайно, побачили і наших людей, і десь і приємно було зустріти наших людей, але й розуміємо, чому вони там.
І пожили п'ять днів без тривог, але з, але з думками про Україну.
<laughs> Так.
З вашої програми зрозуміло, що попрацювали ви там на славу, точно не відпочивали, багато напрямків там обговорили, зокрема і тему сім'ї. Як працює соціальна складова, зокрема там з ухиленням батьків від обов'язків, про психологічну підтримку, про домашнє насильство. Як з цим у нас і що нового побачили у них?
Напевно, я так розпочну більше про такі напрямки, як ухиляння, де батьки не виконують своїх батьківських обов'язків. Не можу сказати, що в нас з Польщею дуже відрізняється робота, але насправді в них більш такий процес зосереджений саме на сім'ю, на роботу всі, і батьків, і дітей. Тобто це є така е, командна робота, де залучаються і соціальні фахівці, де залучаються психологи, проводять різні гуртки, проводять різні проекти саме для того, щоб допомогти тим батькам вийти з їхніх складних життєвих обставин, допомогти їм проаналізувати їхню життєву ситуацію і вийти, ну, на правильний шлях, вийти для того, щоб змогли вони своїм діткам показати, ну, правильну дорогу. В порівнянні в нас із Польщею, як це працює, чесно, якщо так проаналізувати, в нас теж дуже є багато проєктів, де ми залучаємо і різні служби, це є і заклади охорони здоров'я, освіти, служби у справах дітей, де ми також працюємо як міждисциплінарна команда для того, щоб допомогти сім'ям виходити з їхніх складних життєвих обставин. Що саме таке ми перейняли в Польщі з їхнього досвіду? Це те, що в них дуже багато працює психологів і психотерапевтів саме на подолання і саме на аналіз життєвих ситуацій батьків, які опинилися десь в стадії зловживання алкоголем, там, коли вони зловживають наркотиками, тобто більше включена в них робота саме спеціалістів, як психологів і психотерапевтів.
Ну, мені здається, що в нас також зараз вже доходить до того, що дуже е, модно, правильно всюди мати психолога. І на роботі, і врешті-решт в тих самих садочках, школах є окрема вакансія психолога.
Ну, насправді я доповню, Лілі, якщо можна, це насправді так. Ми дійсно стаємо більш, як це, європа, європейцями, та, і дійсно ми е, толеруємо е, звернутися до психолога, це нормалізуємо, не, це не є про щось погане, так. Е, тут, до речі, доповню про домашнє насильство, це те, що моя топ-тема, грубо кажучи, та, це саме як в Польщі це працює. Е, насправді там дуже, що вразило, дуже добре працюють з узалежненням, особливо саме алкогольного та наркотичної залежності. Та? І це найбільше важливий етап, насправді, і в протидії домашньому насильству. Як би ми не казали, в нас також статистика говорить про те, що сімдесят-вісімдесят відсотків вчинення домашнього насильства стається саме в алкогольному сп'янінні і в наркотичному. Тобто це якраз про те, що, що передує цьому домашньому насильству.
Що цікаво, що у Польщі також функціонує суїцидальна секція, яка проводить профілактику у школах. Чи можемо, зокрема, пані Тетяно, таке впровадити у нас? Тому що, на жаль, ну, суїцидів у нас також випадки є, і з цим треба боротися, і це потрібно роз'яснювати як і молоді, так і дітям, ну, врешті-решт, і дорослим людям так само.
Е, та, це, до речі, слушне зауваження щодо цього. Та в них дуже класна ця програма. Е, перейняли цей досвід, е, і це дуже круто. Будемо пробувати та, щось в нас впроваджувати на такому. Звичайно, що ми теж ментально підбираємо проекти і до наших людей, як би це не було, так? Але е, тут, напевно, більше про те, що ми працюємо на профілактику такого. Да, в нас є, звичайно, окремий відділ профілактики, який працює з, в навчальних закладах, де працюють з молоддю, з дітьми різновікової категорії. Та. Ми, як фахівці, керівники філій, працюємо з освітою, з педагогами, як реагувати, якщо ви бачите якісь нахили, можливо, чи є якесь чи домашнє насильство, яке може спровокувати в тому числі е, якісь та соціальні е, нахили у дитини.
сто відсотків. Похідне.
Тому е, максимально включаємось тут з освітою. Звичайно, було би класно е, втрутити в ті всі історії і е, медиків, та це і е, з центрами психічного здоров'я, які в нас у Львові дуже класно функціонують, теж співпрацюємо. Тому е, стараємося максимально налагоджувати в нашій, в нашій громаді е, всі міжсекторіальні е, взаємодії, щоб ми були готові допомогти особі в тяжкій ситуації.
Знаєте, думка така зі сторони, можливо, медики це, звісно, добре, психологи добре, а ще можна просто відомих людей, невідомих людей, простих людей, які будуть своїм прикладом розказувати, що так, в житті інколи буває важко, інколи дуже важко, а інколи добре. І це є нормально, і так є в кожного. І так само роз'яснювати дітям, що подорослішав не одразу все супер складається, а треба по етапах йти. Що цікаво також про роботу з бездомними людьми. Я прочитала, що у Варшаві є соціальний транспорт, який возить якраз бездомних людей у відповідні години. Також надаються групи психологічної допомоги цим бездомним людям. І що також цікаво, що якщо людина бездомна є шість років, то їй можуть надати житло. Ну, направду це вражає. Чи дійдемо ми колись до такого рівня? І що потрібно, щоб дійти? Хто буде відповідати, пані Лілія, Ната... Таня?
Давайте, можливо, я...
Угу.
Ну, в нас у Львові функціонує філія соціальної роботи з бездомними особами, всім відома за адресою Кирилівська три А, і е, насправді в нас вже багато чого, е, це, що ми переймали досвід, е, є так, як і у е, Варшаві. Е, Оце, що ви говорите саме про транспорт, який є, в нас він також був, але на період зими. Тобто також мали можливість бездомні особи доїжджати до ну, відповідної адреси, щоб і помитись, перевдягнутись, отримати якусь медичну допомогу.
Безкоштовно.
Так, так, безкоштовно.
Угу.
І могли отримати медичну допомогу, і також підтримку і консультації фахівців Напевно, у виготовленні документів, тобто якусь таку...
Угу. Все, що необхідно.
Та, та, та. Що ще цікаво таке у Варшаві, оце щодо житла, це надається бездомним особам, які шість років перебувають в стані цієї бездомності, але це вже більш такі інтегровані люди, які десь працевлаштувалися, які вже, знаєте, на шляху із виходу з цієї бездомності. Тобто держава в такий спосіб їм допомагає для того, щоб людина мала надію і мала віру, що її не залишає ніхто на самоті, і тобто, що є люди, які їй можуть надати підтримку, і цей реальний шлях виходу з бездомності він є.
І в нас таке запровадити реально.
Будемо старатись, будемо йти до цього. В нас є ціла команда фахівців, спеціалістів, психологів, є юридичний відділ, де сам бездомні особи можуть звернутися і можуть отримати відповідну допомогу.
Я всім серцем вболіваю, я впевнена, що ви так само, про те, щоб кожна бездомна людина, кожна старенька бабуся чи дідусь, яка потребує допомоги, от мала дах над головою, мала житло, тому що ну, е, в нормальної здорової людини, яка йде по вулиці і бачить бездомну людину, просто розривається серце, і це є нормально, і на це потрібно виділяти фінансування, і потрібно, щоб всі мали достойні і гідні умови проживання і праці. І якраз про е, людей старшого віку, чи є щось цікаве, пані Тетяно, у Польщі таке, щоб можна було перейняти для нас, і що є, врешті-решт, у нас, чим ми можемо допомагати стареньким?
Насправді, від себе скажу, я була в захваті, коли ми побачили насправді центр денний для старших осіб. Дуже мені сподобалося, як вони називають наших людей літнього віку, та сеньори та сеньорші.
Як? Це?
Це дуже красиво, насправді, це, тому що в нашій лексиці це якось так трошки похилий вік, літня людина, якось воно трошки не то.
Не то.
Та <laughs> це таки дійсно сеньори і сеньорші, це дуже красиво. І це якраз не тільки про е, слово, це і про відношення. Е, це дуже крутий центр, де літні люди можуть отримати допомогу, е, в тому числі і побутову, це і пральня, і перукарня, і люди е, там займаються різними, різними е, заняттями на різні тематики, це навіть йога. Що було цікаво, сидяча йога. <laughs> Так, ну, це насправді про людей, для людей, і це дуже важливо. Насправді в нас теж працює це. В нас це працює, в нас є окрема філія, відділ, який займається саме денним доглядом, який займається саме допомогою старшим людям, які залишились самі або ж в період, коли там рідні їхні відсутні, є можливість допомогти, тобто є соціальні працівники, приходять на дому. Також є центри різної адаптації для людей старшого віку, та, і це про е, буквально недавно.
У нас так не так поширено, і завжди, коли ми думаємо там про будинки а, для літніх людей, нам уявляється якийсь старий будинок, де там так-сяк доглядають за цими людьми, і це потрібно впроваджувати, тому що мені здається, що людям похилого віку або ось сеньорам там точно цікаво один з одному поспілкуватися, провести дозвілля. Зовсім коротко, у нас п'ятнадцять секунд до завершення цього блоку. Пані Лілія, чи приїде до нас ваші колеги з Мазовецького воєводства і врешті-решт, чи не злякає їх наша війна? Не наша війна, російська війна, яка проти нас розгорнула її.
Е, Так, вони з радістю готові приїхати до нас в гості у Львів. Багато хто з них вже був у Львові, але е, обіцяли, е, казали, що будуть переймати десь і наш досвід, тому що в нас була розмова, коли багато чого є впровадженого в нас немає в них. Тому ми всіх запрошували і всіх чекаємо.
Будемо раді бачити її в нашій студії. Дякуємо за цю розмову. Лілія Федевич, керівниця філії соціальної роботи та психологічної підтримки Центру «Джерело», та Тетяна Федорчак, керівниця філії по запобіганню та протидії домашньому насильству та або насильству за ознакою статі Центру «Джерело», були з нами у цій частині «Головне за день». Говорили ми про, про те, як працівники переймали досвід соціальний із колег з Мазовецького воєводства.